Кароліночка, біжи сюди. Дивися, що мама тобі приготувала. Ось твоя тарілочка. О, ти скучила за мамою? А дивися, що мама тобі приготувала таке класне. Такі оладки, смайлики з очками. І мамі дивися такі самі. У вас все однакове. І навіть тата таке саме. Майже. Добре, що тато хоч каву має. Ну все.
Все, сідай.
Давай будемо їсти, снідати, а потім побіжимо їздити на гоу-карті.
Угу.
Добре. Я тобі чайочок зробив. Твій любимий, розовий.
А, він там не спить.
Ой, пес не спить. Та, мали їхати кататися на машинці, а виїхали вигуляти песика, щоб він заснув.
Та добре, просто.
Кароліна така от дитинка, давай я тобі тут зроблю ліпше. Все, можеш возитися. Така мама. Ляльки не хоче возити, а от псів, котів, іграшок любить. Кароліна <laughs> вирішила йти нашим шляхом. От, заколисати песика. І що, сюди на лавку сісти?
Угу.
Ну, добре. А він поспить трошки.
Угу.
Та, тільки залишилося ще якусь каву купити або чай.
Лі, лу, лі, лу, лі.
Вийшли на таку невеличку прогулянку. Ну, в принципі, зараз вітру немає. Взагалі ідеально. Але то, що ви бачите сонце, це насправді не тепло. Хоча я казав, йдемо на сонце туди, на спортивний майданчик, або десь, не знаю, по вулицях прогулятися, на сонечко Кароліна не хоче, каже. Їй жарко. Вона не любить сонце, вона любить, коли холодно. Тому вдягнули її в комбінезон, <laughs> щоб їй не було холодно, щоб ми не переживали. То, що вона любить холод, це одне, а от смарклі і кашель ніхто не відміняв. Наталя залишилася вдома, каже, йдіть погуляйте, я собі відпочину від вас. <laughs> Потім вона як <laughs> колесала свого пса і сама заснула, так? <laughs> Мамочка змучилася. Там вийшли так прогулятися, зараз погуляю з тим псом, потім вивезу той гоу-карт. Просто я хотів, щоб вона покаталася на гоу-карті, мені здається, це якось прикольніше, машинка.
А ну, песику, вставай, до Радий нього.
Покаталася на гоу-карті. <laughs> Все. Обідній сон закінчився?
Угу.
І що, тепер йдемо його годувати? Чи хай йде бавиться на майданчик? Все. Будеш показувати йому так світ, так? Добре. А тато буде вести колясочку. Отак, найкраще вести колясочку. Вона легенька, точно така сама, як оригінальна cybex. Каролінка мала, нам вона взагалі сподобалася. Так було шкода розставатися з тою дорослою cybex, ну, для діток. Так, прибули ми на спортивний майданчик. Я дивлюся, якийсь такий туман. І здається, що ну, небо чисте, але туман. Або таке загазоване повітря страшне. Я поставлю сюди коляску твою. О. Тут, на жаль, немає цього фіксатора, щоб вона ніде не поїхала. Але, надіюся, тут буде їй добре. Так, мама змучилася. З дитинкою що, займаєшся спортом? А ну, чи я вас зможу підняти? Давай, ага, тут дуже... Ого! Воно таке враження, що там зіржавіло. Так, тепер тато займається спортом. А дітки що? Катаються.
Угу.
Знайшли метелик. Проснувся. Сонце трошки засвітило. Бач, він на сонечку собі кружляє. Він шукає, де тепло. Он там сів. Бачиш? Тільки так помаленьку йде до нього. Бач, бо він боїться. Сподобалося?
Так. Може, він, він може, може заховався в кокон і так вирос?
Ні, він, бачиш, сів, розправив крила і гріється. Йому так тепло.
Хочу метелики збирати, жуків.
То що, треба box брати?
Я хочу ще збирати насіння, все хочу.
Угу. Тільки пригріло, хоче все збирати. Так, вийшли з Кароліною на прогулянку. Хотіла на гоу-карті покататися. А вийшло так, що що? Вклали спати пса і побачили метелик. І все, і тепер хочемо жуків збирати. Мали покататися на гоу-карті, а тато катається на машині. І відгадайте, що? Та box ми, коротше, не знайшли, бо box десь там захований на вже літній експедиції на жуків. Гоу-карт Кароліна сьогодні не має настрою до гоу-карта. Вибрала останній варіант. Куди ми їдемо?
До баби.
<laughs> Їдемо до баби з дідом. Самий кращий варіант. Наталя зразу відмовилася їхати, каже, ні, ви собі їдьте, а вона хоче відпочити. Все, відпочити від нас. В неї сьогодні вихідний, неділя. Каже, я собі хочу насолодитися вдома. Зато ми з тобою їдемо знов в мандри.
Мандрівники. <laughs> Нам на одному місці не сидиться з тобою. А Кароліна ж не просто так хоче до баби з дідом. В неї ж там чекають що? Подарунки?
Багато-багато подарунків цікаво.
Ой-ой, багато цікавих подарунків, солодощі всякі, кіндери, печенька.
Так. А ще би було краще, щоб було би цілий стіл баби солодощі.
Цілий стіл солодощів? Ой-ой. То баба майже як це, як день народження має кожен раз бути. Кожні вихідні в баби мають бути солодкий стіл. Якщо баба чує, <laughs> обов'язково цілий стіл солодощів має бути. Бо прийде одна єдина любима внучечка, та?
Угу. Ну я ж люблю бабу.
Вже? Та ясно, що любиш, а діда?
Діда теж люблю.
А кого більше?
Е, бабу і діда.
Правильно, бабу і діда. Так само, як тата і маму. Однаково. А Т Б. А Т Б, А Т Б. Коротше, зустрілися в А Т Б, прикупили деяку продукцію. І відгадайте, що ми ще взяли? Так, взяли ми шпроти. Так як і минулого разу. Береш якусь продукцію, типу шпротів, і потім можна взяти дешевше. Відгадайте що? Правильно. Love is. Love is від А Т Б. Коротше, вирішили все-таки виграти оце, де воно є. Серце. О, ось це от серце з діамантом. Тільки воно не золоте, воно якесь, не знаю, срібне. Чи щось типу того, той кулончик. Ну, коротше, зараз подивимося. Самий головний розпаковщик. Ти хочеш вже цю коробочку?
Угу.
Як думаєш, ми там перемогли чи ні?
Не знаю.
Ну, я думаю, що ми маємо перемогти, бо це є love is, любов від А Т Б. А любов це що? Як думаєш?
Любов це цей діамант.
<laughs> Любов це діамант. А, любов це діаманти, все. Коротше, ну ви зрозуміли.
Діаманти, сердечка.
Для дівчат любов це сердечка, діаманти, прикраси всякі. Та? А солодощі теж любов?
Так.
Ага, ну давай відкриємо цю секретну упаковочку, давай.
Бос!
Вау! У нас щось попалося.
Давай.
Так, шукай діамант. І це все ми відкладаємо.
Шукаю діамант. Шукаю. Ей, діаманта нема.
Що, є? Шукай, шукай, має десь бути. Де той діамантик? Ану, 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 ану. Десь він тут між тим всім має бути. Де діамант? Діамант! Нема діаманта? І що тепер буде? У нас попалося, ага, на ці магнітики. Платити карткою АТБ та зекономити на квіти для неї. Ну, знаєш, міг ліпше купити квіти для неї, ніж купляти цей коробочку цю.
Поняв?
Так, Кароліна пішла по жувачках. Оці жувачки,
Жувачка можна.
Ми в АТБ
це якісь турбо. Турбо, турбо.
Турбо можна ковтати.
Ну, ти не знаю, ні, напевно. Їх треба зжовувати, потім випльовувати. А ти вже ці лавіси відкриваєш, та? Дивись, тут ще щось у нас попалося. Вау, татушечка love is.
Татушечка.
Одна татушка в нас є. А тут ще якісь є татушки. Дивись, це ж теж у нас жуйки полуничні. І тут намальоване кохання. П'ять тату-пластинок, п'ять татушок. Хочеш татушки? Нові маєш татушечки. Так, тут знову попалося щось від тої Укрнафти.
дідові віддамо.
Дідові віддамо. Так, а тут у нас попалося що? О, біткоїни. Коротше, ми вже перейшли на криптовалюту. І тут від АТБ ще будуть якісь всякі плюшки. Минулого разу попалося в нас що, від Комфі мінус двісті гривень.
Угу.
Зараз щось попадеться ще щось інтересне. Так, що мене саме більше дивує, це оці от смак сирочки, які лежать просто біля каси, навіть не в холодильнику, і мені інтересно, чи вони не портяться в них не в холодильнику, а просто стоять біля каси, де тепло. Кароліна розпаковує ті всі жуйки. І інтересні ті всі татушки.
Вау!
Що там, є якісь прикольні тату? А ну давай подивимося. Давай.
Там ще є з кофтою сердечко.
Розпаковуємо. Дивися, тут love is такі старенькі, діду і баба, бачиш? А які тут діду і баба? Як їх звати? На кого більше похожі?
Е, не знаю. Вони похожі на наші.
На наші діда і бабу, а в нас багато діда і баб. Як їх звати?
Е, це баба Оля, а це дідо Міш.
Ого, це дідо Міша і баба Оля.
А оце?
А це, а це дивися, то вони так в пледик закутались, чи тут татовий светр розривають, та? То тато і мама. Вау, а тут якась любов. А то, напевно, Каролінка і ще якийсь хлопчик.
Ось.
Хто тобі подобається з хлопчиків?
Мені, я, мені подобається Максим.
Вау, в неї вже є вподобання.
Дивися!
<laughs> Love is. О, а це саме прикольне, це love is величезне. Так, і ще один, ти не забула його?
Ой.
А, такий самий, бачиш? Тільки тут він іде срібний, а тут йде золотий.
Ні.
Жовтий такий love is. А ці жвачки такі собі, знаєте, на один разочок взяв, пожував, пожував і потім випльовуєш. А ці трошки ліпші, але не набагато. На дві секунди довше можна пожувати. Ну, коротше, ми не виграли це сердечко. Може, і на краще. Я думав, що воно золоте, воно що, платинове, срібне чи просто металеве.
Я думаю, його взагалі не існує.
<laughs>
Це на фотошопі зробили і
Ні, ну то понятно, що зробили на фотошопі, а не існує, типу, взагалі в природі його.
Угу.
А мені здається, дивися, воно тут так намальовано сердечко і ще має якісь такі контури, таке враження, що воно мало би відкриватися. В тебе таке сердечко ж є, якщо ти не пам'ятаєш, тільки без діаманта.
Похоже.
І там всередині, і там всередині в тебе love is є, коли відкриваєш.
Це, це не відкривається. Фотографія.
Так. Love is – це коли в сердечку фотографія чия?
Мамина.
Мамина. Правильно, давай п'ять. А ну покажи руку. Тут якась задирка була, взяла собі, заклеїла. Дивіться, пластиром. А пластир підходить під е, твою кофточку. Бачила? <laughs> Дивись, який лук.
Угу.
Все?
До речі, да.
ка ка бе?
<laughs>
Ту-ту-ту. А то хто буде дожовувати?
Та ти її переклеїв.
Вона мила руки, і та пластир зліз з монстриками. Я її приклеїв білий, і він ідеально підійшов під цю кофточку. Під цю кофточку підійшов, підійшов під цю кофточку. <laughs> Ну, нічого не виграли, але все одно ми love is щасливі. Так, тато буде пробувати сирочок. От. Якщо що, то тато перший побіжить в туалет. <laughs> Так що всім смачного.